Пане Вікторе, розпочнемо із виборів. Вчора у Молдові відбувалися парламентські вибори. Перемогу здобула партія Маї Санду. Що це означає для нас, для України і для всього Європейського Союзу? Знаємо, що президент Володимир Зеленський вже привітав Майї Санду із перемогою.
Ну, по-перше, це стабільність для Молдови в тому сенсі, що курс Молдови незмінно рухатися до Європейського Союзу. Були, так скажімо, песимістичні очікування чи навіть погрози про те, що якщо прийдуть до влади сили, які орієнтуються на Росію, курс може бути змінений. Відтак зараз стабільність на кордоні, який нараховує з Україною тисячу двісті кілометрів, це вже великий плюс. По-друге, це означає, що Росія і тут на інформаційному і на політичному фронті здобула велику поразку, попри те, що намагалася купити голоси, попри те, що намагалася сформувати політичні блоки з людей, які симпатизують Російській Федерації, і попри те, що навіть дистанційно консультувала деяких політиків з тим, щоб вони, як їм вести цю передвиборчу кампанію. Відверто кажучи, до останнього були сумніви, чи вдасться правлячій партії зберег, зберегти лідерські позиції, але ну так розпорядилася доля, що таки у Санду були механізми, щоб унеможливити цей фактичний переворот. Цьому сприяло, по-перше, те, що були припинені деякі партії, які фінансувалися з Росії. По-друге, було накрито Службою безпеки Росії, Службою безпеки Молдови, перепрошую, якраз грошові потоки. І це унеможливило великий підкуп виборців, як це було вже неодноразово на молдовських виборах.
І як результат ми бачимо, що ну, великий розрив, тому що е, партія Маї Санду, вона має понад п'ятдесят відсотків голосів, а вже наступна після неї патріотичний блок Ігоря Додона, там двадцять п'ять відсотків, якщо не помиляюся, голосів здобули вони. Якраз про е, патріотичний, патріотичний блок Ігоря Додона, е, на вашу думку, якою подальшою буде його доля, його риторика, тому що все-таки в парламент вони ввійшли, і двадцять п'ять відсотків це теж ну, немало.
Ну, але це не блокуючий пакет. Зараз будемо дивитися, з ким вони будуть блокуватися у парламенті. Там є варіанти. І, звичайно, що Голос опозиції він буде. Голос, скажімо так, опозиції, яка орієнтована на радянську Молдову. Але слава Богу, що цей патріотичний блок не став лідером, тому що, повторюсь, тоді би Молдова мала весь, всі шанси піти у зворотньому до європейського шляху. шляху.
Шляху. Ну, а здоровий, здоровий глузд перемагає, і це добре. Е, про ще одне питання, де, ви, де спробуємо знайти цей здоровий глузд. Е, віце-президент США Джей Ді Венс каже, що Росія останнім часом відмовляється від будь-яких переговорів, як і з Україною, так і зі Сполученими Штатами Америки. Виправлю себе, тут здорового глузду ми з вами точно не знайдемо. Е, як ви оцінюєте цю позицію Кремля? І врешті-решт, якщо так говорити і розбирати цю ситуацію, що це? Це дипломатичний маневр, страх поразки чи спроба нав'язати свої умови на цих переговорах? Що, що хоче показати Росія світові е, і собі сама?
Насправді в стратегії Росії поки що нічого не міняється, і це, власне, показує її тактика ведення не тільки переговорів, але й, в принципі, намагання переконати тих партнерів, з якими вона нібито входить в союзницькі відносини, зокрема Китай, зокрема там країни колишнього Радянського Союзу, що вона сильна як ніколи. І те, що зараз демонструє Росія, вона демонструє те, що вона не збирається поки що на даний момент змінювати свій курс. Вона піднімає ставки, але зрозуміло, що і Захід почав піднімати ставки. Навіть ці заяви про потенційне, про потенційну передачу томагавків від Сполучених Штатів Америки, поки що це, я так розумію, більш інформаційний такий посил, ніж реальність, але навіть він є таким механізмом впливу на Росію, щоб вона змінила саме свої стратегічні цілі. А стратегічні цілі Росії зрозуміли. Вона хоче захоплення всієї території України. Вона не б'ється зараз за одне село чи за одне місто. Для неї це лише механізм для того, щоб перейти до подальшого, подальшої реалізації своєї стратегії. І в даному випадку, звичайно, ми маємо ситуацію, коли Сполучені Штати Америки, ну, на мою думку, також корелюють свої стратегічні цілі, тому що вони нарешті виходять із ілюзії про те, що Росію, в принципі, можна відірвати від Китаю.
До речі, про ракети «Томагавк», про які зараз дуже багато говорять, з'являються різноманітні заяви. Коли відповідали на запитання і згадували про ці ракети, мені згадалася історія із еф шістнадцять. Пригадуєте, мені здається, що ми навіть з вами про це говорили в нашому ефірі. Спочатку ми про, взагалі про це навіть не говорили, потім ми говорили можливо, неможливо, і в кінцевому результаті еф шістнадцять ми таки отримали. Про «Томагавк». Чи слід очікувати, на вашу думку, ухвалення такого рішення в близькій перспективі, в дальшій перспективі? Як ви думаєте, тому що Білий дім зараз активно про це обговорює, судячи із заяв, які виходять?
Томагавки – це дуже специфічні ракети. Тут, мабуть, вам більше розповід... можуть розповісти військові експерти, але їх треба ще з чогось випускати. Тому це не процес одного тижня і, можливо, не одного навіть року. Це якщо говорити загалом. Але Сполучені Штати Америки і Європа мають різні види ракет, які можуть летіти на досить таки великі території, на, на досить великі відстані. І тут питання ще ж і супроводження цих ракет. Тобто наведення, розраховування, куди вони мають приземлитися, як вони можуть обійти системи П П О тощо. Тобто мова йде про те, що це має бути великий комплекс роботи, яка має відбутися там, ну, дуже хотілося б, щоб рано, але навряд чи ми прийдемо до того, що це відбудеться вже завтра.
Е, Так, до речі, от про те, про зброю, яка може далеко летіти, також з'явилася інформація, що ем, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки з питань України Кіт Келлог заявив, що Дональд Трамп дозволив бити Україні по території Росії.
Якщо...
І тут питання якраз, чи йдеться про завдання ударів не лише українською зброєю, а й американською.
А як президент Трамп може заборонити українцям бити українською зброєю?
Ось як треба читати дану інформацію, так?
Ну, звичайно, мова йде, очевидно, що про ту зброю, яка буде поставлятися і яка буде купуватися членами країн НАТО для підтримки України. Я це читаю в першу чергу так. Чи це будуть, повторюсь, томагавки? Ну, я ще поки що сумніваюся.
Якщо е, говорити про Трампа, буквально перед ефіром з'явилася інформація, що до Верховної Ради внесено законопроєкт щодо виноси, висунення президента Сполучених Штатів Америки Трампа на Нобелівську премію миру. Е, що вам про це відомо?
Ну, тільки те, що ви щойно озвучили, дійсно бачу.
Так само читали цю інформацію, так?
Так? Але просто нагадаю, що рік чи півтора роки тому, можливо, трошки раніше, можу зараз помилятися, пан Мережко, який є головою Міжнародного комітету в Верховній Раді, вже номінував Трампа на Нобелівську премію, а потім відізвав свою заявку. Тому зараз дуже цікаво спостерігати, хто буде підписувати це звернення, з якою мотивацією і як воно буде проходити розгляд у Верховній Раді. Але поки що це виглядає як звичайний піар-проект.
Ми обов'язково поговоримо в цьому ефірі і про цю тему, як будемо мати більше інформації. Я дякую вам за цей аналіз. Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики, був з нами у цій частині «Головне за день».